Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 19 квітня о 21 годині 30 хвилин на пункт зв'язку 39-ї державної пожежної частини надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Залізнична міста Жовті Води. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить вантажний мікроавтобус «Форд Транзит» 1994 року випуску. Пожежа виникла в момент руху мікроавтобусу в моторному відсіку. Площа пожежі 3 квадратних метри. Горіла передня частина мікроавтобусу. Вогнем знищено передню частину мікроавтобусу, водійське та пасажирське місце, передні колеса. Пошкоджено кузов. А загиблих та травмованих під час пожежі не було. Орієнтовна причина пожежі – коротке замкнення електропроводки в моторному відсіку. До гасіння пожежі залучено 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки 39-ї державної пожежно-рятувальної частини. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.